Коли сталася атака терористів Хамасу на Ізраїль, раша пропагандони намагалися розігнати фейк про те, що там начебто була використана зброя з України. Втім, у цю маячню ніхто не повірив. А зараз Washington Post написав трохи про озброєння і навики терористів Хамасу. Сюрприз, там ні слова про Україну. В боях у такому тісному просторі, такій щільній міській забудові, бойовики Хамас продемонстрували частину свого модернізованого арсеналу, приголомшливу кількість переносних гранатометів та протитанкових ракет, кажуть військові експерти. Більша частина зброї була переправлена контрабандою в сектор Газа через тунелі, сухопутні переходи та морем протягом останнього десятиліття внаслідок воєн в Іраку, Лівії, Сирії та Судані. Також частина зброї зроблена Іраном і навіть Північною Кореєю. Варіації цієї зброї дедалі витонченіше збираються всередині Гази на підземних заводах. Аналітики кажуть, що Ізраїль уважно відстежує типи зброї, якими володіє Хамас. Сучасні снайперські гвинтівки, параплани, ер пе ге, магнітні бомби, дрони камікадзе, міні-підводні човни, наземні міни, протитанкові ракети і навіть ракети далекого радіусу. Тож тепер вони можуть завдати удару по півночі аж до Хайфи біля кордону з Ліваном і на південь до Ейлата на Червоному морі, хоча все ще без особливої точності влучання. Хамас і його бійці, чисельністю за оцінками тридцять тисяч або більше людей, настільки добре озброєні та добре навчені, що його бригади, визнані Сполученими Штатами терористичними організаціями, нагадують державні армії, сказав Міхаель Мільштейн, колишній голова палестинського департаменту Цахалу, старший аналітик центру Даяна при Тель-Авівському університеті. Протитанкові системи, розгорнуті Хамасом, включають Булсае два, північно-корейську копію Фагота радянської доби, ер пе ге сім, теж родом із Раші, а також північно-корейську версію під назвою еф сім, кажуть військові аналітики. Інші системи, помічені в відеороликах Хамасу у минулому, це Корнет та Конкурс російського виробництва, а також іранський Раат, який є версією радянської малютки. Цей коктейль із іноземної зброї може ускладнити життя навіть найтехнологічнішим арміям в умовах міського бою. Від каналу «Самий сік». Два коротких висновки. Перший про те, що світ божеволіє. Палестинці переважно живуть за межею бідності, зате їх терористичні очільники накупили собі зброї для війни, і при цьому вони отримують допомогу від ООН та інших подібних організацій. Щось тут зламалося в логіці нашого світоустрою. Десь ми не туди звернули.
Ну і другий момент – те, що чисельність Хамасу приблизно, кажуть, тридцять тисяч, а може більше, бійців. Проти них воює високотехнологічна, навчена ізраїльська армія. Порівняйте це із нашою ситуацією, із чисельністю військ Р Ф, їхнім озброєнням, його кількістю, і зрозумійте, що рожеві сиропи з телемарафону – це тільки рожеві сиропи. Вони мало прив'язані до реальності. Це потрібно розуміти.